Міноборони роз'яснило, що усі обмежено придатні громадяни віком від 25 до 60 років повинні пройти ВЛК до 5 червня 2025 року. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін наголосив, що термін проходження ВЛК продовжувати не будуть. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Щоб пройти ВЛК, необхідно звернутись до ТЦК або надати заявку в Резерв Плюс. Для цього необхідно авторизуватись у додатку, надіслати запит і отримати сповіщення з усіма деталями. Результати ВЛК автоматично з'являться в реєстрі «Оберіг». Після цього можна згенерувати оновлений військово-обліковий документ у Резерв Плюс. Щоб мати можливість продовжувати користуватися застосунком Резерв Плюс та іншими сервісами, необхідно оновити застосунок до останньої версії 1.6.1 в Apple Store або Google Play, або шляхом увімкнення налаштувань автооновлення. Нові сервіси, зокрема відображення групи інвалідності та причин порушення правил військового обліку, вже у застосунку. Інші новини. Мінекономіки та Мінагрополітики письмово проінформували критично важливі підприємства про початок перевірок на предмет відповідності діючим критеріям критичності. Детальніше листи міністерств будуть розглянуті на безоплатному вебінарі 29 травня.